Друзі, всім привіт! Після кожного виїзду дуже добре повертатись додому на рідний стадіон «Гірник», на рідні трибунки, де є наші вболівальники, де завжди тепла підтримка. Сьогодні вона буде також. Ми вам зараз все покажемо, тож готуйте собі щось смачненьке. Сьогодні буде дуже цікаво, як завжди, в принципі, тому ми розпочинаємо наш випуск, де зустрінеться Криворізький Кривбас та Житомирське Полісся. Погнали! Доброго дня!
Доброго.
Я так розумію, ви приїхали з Житомира, так? Болівати за?
Житомир, Полісся.
За Полісся. Привіт. Як вам? Ви вперше у Кривому Розі?
На цьому стадіоні перший раз.
І як вам в цілому перше враження?
Ну, якщо зрівняти той стадіон, який був ще в ті радянські часи, і цей Металург, да, ну, той буде, ну, мабуть, в раз 20 більше цього.
Металург, так?
Ну.
Так.
Але якщо врахувати, що там реконструкція почалася і все, то на сьогоднішній час і військовий стан, цей стадіон відповідає всім вимогам, на якому можна проводити матчі прем'єр-ліги.
Що сьогодні очікуєте від гри?
Ну, ми від своєї команди перемоги. Знаєте, якось так тут грають люди, які в Кривбасі, які нам теж не останні. Ну, тренер ваш, Вернидуб, він сам родом з Житомира, виріс. Ось Женя його однокласник. <laughs> Да.
А ну скажіть, будь ласка, як він чемно вів себе в школі?
Чемно вів, чемно вів, гарно вчився.
А футбол грав?
Дуже. Житомирський «Спартак» в другій лігі Радянського Союзу. Потім пішов в армію, і з армії вернувся в Івано-Франківськ, потім в Торпедо, ну, в Запоріжжя. Там уже в нього родина, і Віталік, син його, там вже народився. Також в Житомирі Понедільник грав, який зараз грає за вас. Ну і Вова Маханько, наш товариш і друг, зараз на воротах у вас стоїть. Так що якось ми приїхали вболівати за Полісся, але пів Полісся грає в Кривбасі. Ну, так що, ну, хотілося б, щоб все було без ніяких там тривог, і щоб ніхто з футболістів ніяких травм не було, нічого.
Не... Щоб все пройшло добре, так.
Дружній, файний футбол. Всього найкращого.
Поєдинок не стартував. Повітряна тривога, вона сьогодні в Кривому Розі, те, що я дізнавався, 4 рази. На жаль, кляті москалі не дають нам можливості розпочати цей поєдинок.
A few moments later.
Друзі, ми знову в Кривому Розі для того, щоб розпочати поєдинок між Кривбасом та Поліссям. Поєдинок 28-го туру, який мав розпочатися о 18:00, але через Оркостан розпочнеться він лише в 19:20. Зараз футболісти потрошку-потрошку розминаються.
Друзі, ну що, як ви бачите, ми на трибуні, де сидять вболівальники. Сьогодні нове місце. Ми зараз подивимося, як вони підтримують червоно-білих, тож погнали.
На той частині на сектору у нас всі сплять, давайте їх розбудемо. Три удара, потім вперед Кривбас. Якщо руки не зайняті з ручкою, добре? Щоб вони почули. Вперед, Кривбас! О, підтримайте, підтримайте, підтримайте.
Давай, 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 давай.
Всі разом.
Вперед, Кривбас! Непогано. Друзі, ну що, переміщуємося на нашу трибунку, будемо дивитись футбол там. Погнали!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор ФК Кривбас.
Друзі, от ми з вами перемістились на нову трибуну.
Понедільник. Йде по флангу, пас на Кузика. Кузик робить передачу, удар головою. Перший удар в нашому матчі. Даніель Соза. І в перші хвилини матчу вже три відбори Безкоровайного. Класна передача на Луньова. Луньов, вихід віч-навіч, Олег Кудрик.
Непогано!
Атака Полісся. Удар з дальньої відстані. Маханьков на місці.
Ось ми маємо перший небезпечний удар від Житомирського Полісся, але удар, в принципі, у центр Володимир Маханьков контролював.
Танковський! М'яч у воротах! Це прекрасно! В'ячеслав Танковський з дальньої відстані, але він вміє робити шедеври. В'ячеслав Танковський, оплески зараз співзахиснику Полісся.
Ні, ну тут питань до Володимира Маханькова немає.
Удар Талиса вище воріт. Я навіть боюсь це говорити, але знову у Кривому Розі лунає повітряна тривога.
Дорогі друзі, дорогі глядачі та вболівальники, за моєю спиною автобус Полісся, який забирає своїх футболістів. Вони їдуть відпочивати, бо через наших неадекватних сусідів, які заважають нам розвиватися, які заважають нам спокійно жити, дивитись у майбутнє. Матч переноситься завтра на 13:00, тож для вас це буде дуже швидко, переносимось у наступний день. Погнали! Друзі, нарешті наш матч продовжується, але ж з затримкою у день. І він повинен був розпочатися о 13:00, а розпочався на годину пізніше. Знову ж таки, завдяки нашим довбаним сусідам. Давайте дивитись матч, не будемо про погане. 5 хвилин, зараз футболісти поміняються сторонами. Ну а для вас ми вчора зняли цікаве інтерв'ю з легендою футбольного клубу «Кривбас». Тож, прошу, дивіться. Добрий день.
Добрий день.
Чи знали ви, що ви входите у топ-6 гравців Кривбасу?
Я думав, що десь в десятку входжу. Ну, для мене хороша новина.
Ми зараз вийшли на поле по газончику. Давно не ходили.
Давно не ходив. Дуже приємно згадати молодість.
Відчуття приємні тільки, так?
Відчуття приємні, так.
Ви сьогодні приїхали на гру червоно-білих підтримати.
Да. Так.
Як вам гра от Кривбасу в цьому сезоні?
Ну, в цьому сезоні Кривбас дивує. І я рад, що наші хлопці будуть виступати в Єврокубках. Я дуже рад, що в нас знову з'явився Кривбас.
Що можна прийти у вихідний день, підтримати свою команду.
Що можна піти і підтримати команду. Як говориться, є за кого вболівати.
Ви за Кривбас зіграли практично 300 матчів. Це нормальна така цифра.
Це нормально.
З кимось з легенд ви спілкуєтесь?
Ну, з легенд я спілкуюсь, був так в команді у нас Віктор Мудрий. Він зараз в Америці, уїхав давно ще при Союзі. Шек Валерій приїжджає, інколи спілкуємось. Мій друг і Ми в одному класі, як кажуть, вчилися. Валерій Сафілканович. Він зараз заслужений тренер України.
Чи є у вас якийсь, знаєте, такий найкращий спогад про якась, може, історія, така коротенька, можливо, щось згадаєте? Нашим вболівальникам точно буде цікаво.
Коли ми стали чемпіонами України, це був 1981 рік. Ми грали перехідні матчі за вихід в першу лігу. Я хочу, як кажуть, не то, що побажати, а щоб побачити це все, коли виходиш на поле,
Цю енергетику, так?
енергетику, стадіон «Металург» у нас був, він зараз в реконструкції, щоб його реконструювали. І коли ти виходиш на поле і за тебе болівають 35-40 тисяч болівальників, оце саме оця атмосфера,
Ні за які гроші не купите ці емоції, так?
ні за які гроші це не купиш. Я хочу оце побажати, щоб ми знову це все пройшли і побачили.
Все буде Україна.
Все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава.
Все, дуже, дуже були раді з вами поспілкуватись.
Дякую.
Дякую вам. Як ви бачите, друзі, серйозна розмова зараз у перерві. Давайте чекаємо на бій. І непогано пробив.
Це Макуана, Будківський і Козак Форчуне! Кривбас! Який же удар зараз!
Фінальний свисток. Кривбас продовжує писати свою історію. Навіть попри поразку, червоно-білі здобувають бронзові медалі української прем'єр-ліги. Браво, хлопці! Ну що, друзі, не дивлячись на негативний результат, програємо 0-1. Відчуття змішані.
2 дні проходив цей матч, дуже багато перерв. Вони 100% сказувались на грі. Але ж треба хлопців підбодрити, все добре. Попереду у нас багато перемог. Головне перемогти нашого ворога, який заважає нам жити, який заважає нам насолоджуватись життям, грати у футбол. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі у наступних випусках, друзі.